Всім привіт! З вами я, Lana. І ось такий у нас зараз грудень. Похмуро, сиро. І якось це все резонує з тим, як наші пращури розуміли цей період часу перед народженням нового сонця, перед колядою, перед святом відновлення і народження. Саме таким вважався цей темний, похмурий період. Правда, клімат дещо змінений і регіони різні. У наших пращурів то в грудні, звісно, були тріскучі морози, засипало все снігом, сковувало кригою. У нас же ось так. Але бачите, як співпадає. Зараз білий день, обіднє, обідній час, а так похмуро. Неначе й справді осіннє сонце причаїлося, ослабло і от-от помре, а нове ще не народжене. І зараз саме час для того, щоб темні нав'ї сили приходили в наш явний проявлений світ, і дійсно так воно і є. Вважається по світоустрою, по баченню язичників, цей період перед колядою і аж до сонцевороту, до дню зимового сонцестояння, дійсно таким періодом, який, ну, як знаєте, як все завмерло в очікуванні. Темні сили мають змогу приходити в наш явний світ і господарювати тут зараз. Але скоро вже незабаром прийде цей день сонцевороту. І цей період вважався, ну, його не святкували, називали його Карачун, але як таковий він не святкувався. Але проводилось багато очищувальних обрядів, тому що вважалося, що саме в цей період треба підбити підсумки і розпрощатися з тим, що віджило своє.
І недаремно, мабуть, сонце народжується саме в саму довгу і темну ніч. А за три дні до сонцевороту, це плаваюча дата, вона припадає з дев'ятнадцятого по двадцять друге грудня. І ось в цей період до сонцеворота, після нього, вважається, що земля, яка дуже залежна від світила, від сонця, знаходиться в такому положенні, що сонце попадає на неї найменше. І в цей період дійсно проходили, особливо волхви проводили очищувальні обряди, а люди е, намагалися також переосмислити, підбити підсумки, відкинути все, що не потрібно з життя, очиститись, і думки, і тіло, і будинки, і свій власний простір. Всі були в очікуванні. В ці часи волхви проводили багато практик саме перехідного періоду, готуючись, готуючись до приходу нового, нового періоду, світлого народження, періоду надій і сподівань. Але я сьогодні в цьому відео хочу вам розповісти один з міфів, одне з бачень того, як проходило народження молодого сонця і хто цьому посприяв, і як це було. Вважається, що перша дружина бога Дажбога, Майя Златогірка, не виконала свою місію, не начебто вона повинна була народити молодого бога, світлого, ясного, але чомусь вона вирішила повернутися в Навь і не виконала свою місію. Боги затривожились, і бог Род запропонував е, щось змінити. Боги вирішили змінити хід подій, повернути час назад. Род звернувся до Макоші з проханням змінити долю Майї, і вона погодилась. Вій дав на те свою згоду, щоб на деякий час Майя повернулася в явний світ. Бог Велес приніс каблучку, яка може змінювати час, і все завертілося.
Майя повернулася в явний світ, боги її сховали в печерах, щоб темні сили не завадили їй народити молодого бога сонця, і вона успішно його народила там. А потім повернулася знову до Навіо світу. І народила вона, як вважається, двох богів сонячних дітей – Коляду і Овсеня. Овсень був старшим братом-близнюком, і тому вважається, що йдуть вони одне за одним, змінюючи час. І Овсень є як охоронець і є як той, хто прокладає шлях, прокладає міст в майбутнє для народження молодого бога Коляди. Коли Майя пішла знову в навій світ, то цих сонячних дітей всиновив бог Хорс, бог сонячного диску, той, що своєю колісницею їздить по небу, і разом зі своєю дружиною Зорею Зоряницею виховали і виростили двох сонячних богів. Ось такий був міф, така легенда, але суть її в тому, що і темні, і світлі боги боялися приходу хаоса, щоб він не захопив усі три світи. Тому вони сплотилися для того, щоб дійсно народилося нове, світле, народилося немовля, оберігали його, навіть змінили долю і повернули час назад, щоб це дійство сталося. Ну, я хочу ще сказати, щоб ви з розумінням ставились до всієї міфології слав'янської і розуміли, що в багатьох місцях і у кожнім регіоні були свої якісь легенди, свої якісь міфи. Вони можуть трохи відрізнятися іменами, подіями, але суть одна. Незабаром, незабаром вже прийде той час, коли боги вирішать, що потрібно посприяти тому, щоб все ж таки темні часи почали зменшуватись і народилось нове і світле. І хаос не захопив всі три світи, а особливо явний світ, світ людей. Для цього і буде народжене сонце, молоде сонце, Бог Коляда.
І треба сказати, що, знаєте, оця пауза між днем зимового сонцестояння і дійсно святом Коляди якраз іде, знаєте, як перехідний період, як очікування, щоб не наврочити, щоб все, все вдалося, щоб ніхто не завадив. Тому і не одночасно, не в один той самий день йшли ці всі святкування. Може, тому якраз і відбувалося, починалося святкування ще з ночі, щоб підтримати молоде сонце, народження його. Запалювалися вогні, спалювалося поліно, запалювалися колеса як символ сонця, і скочували їх згори палаючими. Співалися колядки. Колядки починали співати жерці, а потім вже співали і колядники. Це були такі собі ритуали, як замовляння, святкові і чарівні замовляння для того, щоб спершу те сонце молоде народилося, щоб ніхто не завадив, а потім вже, коли йшли колядники і ряжені по хатам співати, то це вже були як замовляння на щастя, на долю, на багатство для кожної родини. Такі, знаєте, чарівні дії. І одягались ряжені тому і в звірів, і в нечисть, щоб замаскуватися, щоб ніхто не міг їм завадити проводити ці чарівні ритуали для кожної родини. В кожній хаті випікався хліб, круглий, пишний, як символ сонця. І колядникам потрібно було дати гарний відкуп, пригостити гарно, але ще й обов'язково потрібно було дати шматочок з цього хліба, пригостити обов'язково. Ще була в традиції ходити і до своїх батьків, і до своїх близьків, бабів, дідів, родичів. І зерно, зерно посипалося зерном дорога, як символ врожаю, символ достатку, а обов'язково потрібно було скуштувати кутю і узвар, і сурицю. Це також традиційні страви для достатку, на достаток, на родючість, на плодючість і на честь, на вшанування народження молодого сонця.
Ну, ось такі були традиції, я вам недавно про них розповідала. В кінці колядування починались ігрища, грали в жмурки, водили хороводи, співали пісень, а потім палаюче колесо закочували на гору, як символ того, що сонце все ж таки народилося і зійшло. Тому сакральний зміст цього свята, як перемога добра над злом, світла над темрявою, була закладена в нього і дуже шанувалася нашими далекими пращурами. Дійшло це й до наших днів, може, дещо змінилося, але не кардинально, і нагадує нам наше дитинство. Шануймо традиції предків наших і з честю пройдемо цей перехідний період і зустрінемо світлий час народження сонця.